Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Саморобки і з вами я, Роман Шандра. Перш за все, хотів би усім вам подякувати за те, що підписуєте, за те, що коментуєте, за те, що ділитесь своїм досвідом, за те, що, зрештою, підтримуєте канал і намагаєтесь знайти істину. Сьогодні поговоримо про новий вдосконалений перетворювач. Я його назвав «Чудо». Так, один із підписників написав «Чудо», і в мене виникла ідея назвати його «Чудо». Ну, тому що це дійсно таке маленьке, незвичайне чудо. І так, я поставив кнопку, і як я його отут вдосконалював, як я це робив, про це ми обов'язково поговоримо. Також виміряємо його коефіцієнт корисної дії, тому що багато пише, що він буде такий неефективний і так далі. От, багато пише, як його можна вдосконалити, скільки часу він попрацює. Так, і, до речі, на рахунок, скільки часу він попрацює, буде маленький сюрприз сьогодні, але трошечки згодом. Давайте все по порядку. І так, виміряємо його коефіцієнт корисної дії, так як я говорив, і виготовимо перетворювач ось на так званих польових транзисторах, мосфетах. Так, поговоримо про його особливості, також виміряємо його коефіцієнт корисної дії. Ось. Ну і що? Ну і чекаємо сюрпризу. Так що влаштовуйтесь позручніше, робіть собі каву, чай і погнали. То що, підключаємо, дивимося, як працює нове вдосконалене чудо. Так, крокодильчик. Один до плюса від акумулятора, інший до мінуса. Отут через переходничок до настольної лампи. Так, ну що, поїхали. Отак, друзі. Видно вам? Прошу звернути увагу, що вона взагалі не моргає. Взагалі, вона працює так, якби від 220 вольт. Так, до речі, давайте, щоб ми порівняли, ось переноска 220.
Ось переноска 220, друзі. Розмикаю. Так. Є різниця. Друзі, це 220. А це перетворювач чудо вдосконалене. Двохпівперіодний. Так, ну ми зараз про це ще поговоримо. Ось так, друзі, працює. Отак, так, тут бажано не замкнути. Ага, друзі, щоб ніхто не сумнівався. Отак, бачите? Бачите, так? Добре. Так, друзі. Що би я тут хотів сказати? Ага, ну давайте включимо кумову лампу, так? Пам'ятаєте, минулого разу кумова лампа, вона практично не світилася. Ото подарував мені кум таку лампу. Так, 12 Вт. 12, друзі. Так, до речі, тут всюди 220 вольт, так? Тут нема цього. Так, хвилиночку. Вона на 220 вольт, так? Тут нема ох ти мій, драйвера, так? Тут нема драйвера. Зразу 220, діодний міст 4 діодів, ну і фільтр. Так, на конденсаторах. Фільтрація змінного струму. Так, ну що, давайте вмикаємо, тако зробимо то тако, щоб це було безпечно. Так. Чи вам це буде видно? Так, ну що, поїхали. От кумова лампочка. Так, видно вам, друзі? Видно, так. Не вся кумова лампочка видна. Але отак, дивіться так. Так. Ну, оця, ну, видно, так легенько мерехтить, так? Та цієї лампи краща фільтрація пульсації змінного струму, ніж цієї, та? Та й тут конденсатор вже можливо. Можливо, і конденсатор вже, скажімо так, він тут трохи такий сплющений. Так, ну, одним словом, друзі, все працює. Все працює бомбезно. Так, ну, давайте я вам то знімлю так зблизька, як воно тут все працює ще. Так, давайте то подивимося, як то воно гарненько все працює, друзі. Ось так. Так. Так, подивіться, друзі. Подивіться. Так. Коротенько теорії, як працює цей перетворювач. Так, значить, він трансформаторний. Ось. Це є вихідна обмотка на 220, вона має багато витків. Так.
Ось, і двохпівперіодний перетворювач, на відміну від однопівперіодного, має дві обмотки по 12 вольт. Ось одна на 12 вольт і інша так само на 12 вольт. Ось, ну вони тут з'єднані спільно. От. І як він працює? Значить, ось тут є кнопка, і отут є кнопка. От, яка замикає, розмикає електричне коло. Оця обмотка з'єднується до плюса акумулятора. Давайте ми також, щоб гарно було, її виведемо сюди. Ось. Це у нас плюс. Так. Ось. А ці кнопки з'єднані до мінуса. Вони так само ось так під'єднані спільно і з'єднані до мінусової клеми акумулятора. Так. Тут клей. Ось так. Значить, як працює цей перетворювач? Дивіться, момент часу, коли шків, наприклад, повернутий ось так. Ось так. Ай, перескочу. Так. Отаку. Так. Бачите? Ось. Зараз замкнена є ця обмотка. Це білий вимикач відповідає, так? Вона замкнена. Отут вона замкнена. І отут тече струм, так? А струм тече від плюса до мінуса. Отак струм пішов. Ось по цій обмотці, так? Йде струм. Потім, коли повертається в нас от, двигун з шківом, він розмикає цю кнопку. Тут струму, відповідно, вже немає, так? А з'являється і замикає в нас чорну кнопку. Так. Значить, тут струму немає, замкнув він чорну кнопку. Так, струм тече знову ж таки від плюса до мінуса. Тут струм тік туди, а тут від плюса до мінуса струм тече у нас сюди. Ось. Якщо намалювати то графічно, друзі, то воно буде виглядало десь приблизно, дуже приблизно, я стараюсь намалювати. Ось, не враховуючи ті всі струми самоіндукції, які виникають.
Якщо намалювати графічну залежність сили струму від часу, так, то це буде десь якось таку. Тут він падає, це є, наприклад, так, отой додатній півперіод, скажімо так. Ну, а тут від'ємний півперіод, якось так. І якось так воно далі у нас відбувається. Ну, хоча тут виникає струм самоіндукції, тут трішечки буде інша картина, так, тому що трансформатор це є в нас індуктивне навантаження, а на індуктивне навантаження виникає струм самоіндукції. Ось, ну, про це якось ми поговоримо, можливо, іншим разом. Ну, я думаю, що поговоримо іншим разом. Отаким чином. Це є двохпівперіодний, тому що, значить, працює дві обмотки. В попередньому відео перетворювач, от коли є одна обмотка, це є однопівперіодний. Ось. В той момент, коли він замикає, він працює, тут він не працює, тут струму немає. Відповідно, ефективність однопівперіодного менша, ніж двохпівперіодного. Тому на практиці і використовують двохпівперіодні перетворювачі. Та, ну, давайте так, щоб я не був багатослівний, ми це зразу продемонструємо на досліді. Ну, ми це дуже легко можемо зробити. Ось так. Так. Давайте я то знімлю. Так, зразу знімлю лампочку. Ось так. То що, вмикаємо? Вмикаємо, так? Це у нас мінус. Так, все підключено, все. Поїхали. О. Це двохпівперіодний. Так. Ну, а з нього дуже легко зробити однопівперіодний, друзі. Дуже легко зробити однопівперіодний. Це просто треба від'єднати один вимикач. І буде працювати тільки одна обмотка, так? Ну, давайте це зробимо і зразу подивимось. Так.
О, це буде однопівперіодний. Бачите? Моргає. І, до речі, камера чомусь так почала моргати, фіксувати, та, оцю зміну. Та, ну от так. О. Це двохпівперіодний. Усі переваги. Тому на практиці використовують двохпівперіодні перетворювачі. Так. Ну, а тепер до перетворювача. Дивіться, як він гарно працює. Ну, подивіться, ну. Ну от тепер скажіть, що то є не чудо. Ну, то чудо. Так, до речі, сюрприз. Пам'ятаємо про сюрприз. Сюрприз буде в кінці відео. Так, а тепер що? Беремося. Ага, за коефіцієнт корисної дії, друзі. Беремося за коефіцієнт корисної дії. Друзі, ну, не став я знімати весь процес вимірювання коефіцієнта корисної дії, тому що це дуже, ну, забирає багато часу. І так, коефіцієнт корисної дії – це відношення корисної потужності до повної потужності. В даному випадку корисна потужність – це потужність, яка споживається ось нашою лампочкою. Я так і позначив потужність лампочки. Повна потужність – це потужність, яка виділяється акумулятором. Так. А потужність – це є добуток сили струму і на напругу У. Ось. І проводячи певні досліди, я визначу, що напруга на лампочці 143 вольта, сила струму 53 мА, це є 0,53 ампера, і потужність, яка споживається лампочкою, в даному випадку становить 7,6 Вт. Потужність, яка забирається від акумулятора, значить, це є у нас напруга 12,7 вольта на акумуляторі, сила струму 0,75 ампера. Так, і потужність вийшла 9,5 Вт. Ось, ну, коефіцієнт корисної дії вийшов 80%. Так, як для даного апарата, ну, взагалі-то, друзі, був шокований, що тут ми отримаємо коефіцієнт корисної дії 80%. Ну, але при тих потужностях ми його отримали, він становить 80%. Це досить-досить непогано. Сила струму холостого ходу, це коли лампочка не підключена, а тільки працює сам перетворювач, становить 0,2 ампера. Ну, це так само досить непогано, як для того перетворювача. Отак, друзі.
Ось, отакі маємо результати. Ну, такі маємо, які маємо. А далі переходимо до перетворювача на польових транзисторах MOSFET. Поїхали. Тепер давайте поговоримо про більш сучасний, вдосконалений перетворювач на так званих польових транзисторах. Ось так, замість двох кнопок у нас два польових транзистори. От я їх позначив лівий і правий. Так, це замість кнопочок. Аналогія. Ну, зараз ми конкретніше поговоримо, зараз загально. Так, замість двигуна от, зі шківом, який вмикає почергово і розмикає вимикачі, використовується так званий мультивібратор. Генератор-мультивібратор. Отакий в мене є їжачок маленький. Та. От. Ну, він в мене такий великий, бо я його робив з того, що в мене було. Та. От. Ці конденсатори, до речі, вони з струшної розгортки телевізора. Ну і, наприклад, я не мав резисторів, я використовував їх, з'єднував послідовно, так, ті, які в мене були. Ну, до речі, от недавно був я на радіоринку, купив отакі деталі. Та, ну і оцей мультивібратор можна зібрати отак. Він може бути отакий маленький. Ну, насправді може бути ще менший. Це я отак зробив, використав потужні транзистори. Він може бути взагалі ще менший. Ну, дивіться, будь ласка, такий і такий. Так. Так, і цей мультивібратор, і цей мультивібратор. Значить, суть мультивібратора. Він по аналогії вмикає і розмикає, але вже польові транзистори. От маємо новий, по суті, вдосконалений перетворювач на транзисторах. Так, тепер давайте розглянемо його схему і скоренько будемо вивчати. Так, схему. Так виглядає схема. Ось. Значить, це трансформатор, це вторинна обмотка на 220, це первинна. Так, ну, ми вже з'ясували, що це є двохпівперіодний. Ось одна обмотка, ось друга обмотка. Їхнє спільне з'єднання зводиться до акумулятора 12 вольт. Ось воно є. Так, до плюса.
Так, отак на схемах позначається польовий транзистор, це є аналогія вимикача. Ось це мультивібратор, який зроблений на біполярних транзисторах, конденсаторах, ну і резисторах. Так, ну, давайте поговоримо про аналогію. Так, про аналогію. Це польовий транзистор, MOSFET. Він має три електроди. Це затвор, стік, витік. Ось. І дуже добре отут привести в аналогію кнопку нашу, тому що польовий транзистор працює, по суті, як кнопка. Так. Тобто, якщо подати якийсь імпульс напруги на затвор, так, то стік і витік, скажімо так, відкривається оцей перехід стік-витік і проходить струм. Це по аналогії до того, якщо ми натискаємо кнопку, то оце замикається контакти і проходить електричний струм. Ось так. Друзі, отак виглядає вже перетворювач на польових транзисторах. Ось вони є. Ну, тут я використав інший трансформатор, щоб не розбирати чудо. Настольна лампа. Ось. Так, ну що, так виглядає то мультивібратор, про який ми поговоримо. І це польові транзистори. Так, їхня аналогія і все решта. Ми це поговоримо, бо відео просто, друзі, затягується. Ну, затягується серйозно. Так, ну що, вмикаємо. О, дивіться, як працює настольна лампа. Так, це то, що 6 Вт. Так, друзі, отак працює перетворювач. Отакий. А, до речі, тут небезпечно, бо там 220 вольт. О, чути, що він гудить, та, але якщо в мене був такий пінопласт, якщо його того легенько тако підложити, то не буде чути, як він навіть гудить. Ну, ось так, друзі. Ну, ще трошки чути. Так, друзі. Отак.
Що, вмикаємо ще щось? Що вмикаємо? А вмикаємо таку лампу, друзяки, яку мені подарував підписник. О, потужну, на 30 Вт. Так, зараз, де вона є, друзяки? Де вона є? А, во вона є. Во. Друзі, мені підписник подарував, його звати Мар'ян, мені подарував такі дві лампи. Це є 30 Вт. О, друзі. Ну, давайте вмикаємо. О, дивіться, 30 Вт. Ага. На камеру видно, що там моргає, бачите? В неї фільтр трохи. Хоча так візуально, дивіться, на камеру видно, що вона моргає, так? До речі, я навіть не знав про це. А так візуально не видно. Оця не моргає. Ну, але, ну, 30 Вт вона споживає, так? 30 плюс там, скільки там 7, та ми вимірювали, та? 37, майже 40 Вт. Ось така штука. Ось такий перетворювач. Так, розмикаємо. Це перетворювач чудо, це його аналогія на польових транзисторах. Так. І на трансформаторі ТПП 260 127 220 50. Так, і сюрприз. В чому суть сюрпризу? Роблячи оцей перетворювач чудо, ось мене цікавила одна думка: скільки часу він попрацює безперервної роботи? Скільки це часу? От, і ця думка мені просто не дає ночами спати. Ось, друзі, і хочу я з вами поділитися. І мене дуже цікавить ваша думка, друзі, скільки безперервної роботи зможе попрацювати оцей перетворювач чудо. Ось. І я собі так то все думав, як то зробити так, щоб його вімкнути і якимось чином об'єктивно виміряти час роботи його безперервної. От скільки він попрацює, там годину, дві, три, ну, не знаю. Та, до речі, він, ну скільки він? Він хвилин 15 працював, поки я робив оці дослідження, досліди. Хвилин 15 безперервної роботи він в мене працював. Ось. І, друзі, Хто буде найближче до істинного значення його роботи, от, тому я презентую цей перетворювач вже на польових транзисторах номінальною потужністю 31 Вт, бо це саме потужність цього трансформатора. От, отримає презент такий перетворювач. Ось, так що пишіть в коментарях, скільки часу попрацює цей перетворювач чудо. Як то зробити практично, щоб було об'єктивно, я ще подумаю. Ну, до речі, можете писати і пропонувати, як мені це найкраще зробити. От, ну, я думаю, якось так я поставлю камеру, секундомір в мене є такий. І ми будемо так, якось вімкнемо і будемо дивитися, скільки він попрацює. Так. Ось, ну, я думаю, що результати, напевно, потрібно подавати з точністю, ну, я думаю, хвилини треба буде враховувати, години, хвилини, так? Так, ну, півгодини він в мене попрацював. Півгодини. Ну, я не знаю, скільки він попрацює. Може, він попрацює півгодини і 10 хвилин, і буде йому капут. Може, він попрацює 2 години, може, він попрацює 5 годин і 15 хвилин. Ну, не знаю, друзі. Ось так. Хто буде найближчий до істинного значення, той отримає презент. Отакий гарненький перетворювач на польових транзисторах. До речі, сьогодні, друзі, ну, коефіцієнт корисної дії такого перетворювача, ну, більше, ніж 80%. Це однозначно. Такий коефіцієнт корисної дії більший навіть, ніж в імпульсних перетворювачах. Та, тобто він наближається до 95%. Я його не заміряв, бо відео просто дуже довго розтягнеться. Ось так. Ну що, пишіть в коментарях, скільки безперервної роботи попрацює чудо.